Чинники стресу у дітей. Діти можуть сильно страждати навіть від того, що дорослим здається дрібницею. Часто причинами стресу стають світові події або новини, які дитина чує, навіть якщо не розуміє їх повністю, природні катастрофи, розлука з батьками чи важливими близькими, раптові переїзди, зміна середовища, переселення, тиск з боку однолітків, навчання, контрольні, зміна класу або школи, надмірне захоплення іграми або гаджетами. Що не варто робити? Не применшуйте почуття дитини. Не варто казати: "Це несерйозно, ти вигадуєш". Для дитини це реально, навіть якщо вам здається дрібницею. Не відволікайте, не замовчуйте. Ігнорування або спроба переключити увагу не допомагають, дитина лише відчуває, що її не чують. Не створюйте стерильне середовище. Постійний захист від будь-якого дискомфорту не навчить вашу дитину долати труднощі. Не перебільшуйте те, що не є стресом для дитини. Якщо дитина спокійна, не варто нав'язувати їй тривогу чи стрес. Не звинувачуйте дитину. Покарання за емоції чи переживання тільки поглиблюють стрес і викликають сором або Роль батьків у подоланні стресу. Психоемоційний стан дорослих. Якщо дорослі самі в стресі, це передається дитині. Спокій і стабільність дорослого – ключ до допомоги. Відкритість та близькість у стосунках. Теплі, довірливі стосунки – головна підтримка для дитини. Напруга в родині тільки поглиблює стрес. Модель поведінки дорослих. Діти копіюють реакції батьків. Якщо дорослі спокійно долають труднощі, так само вчитиметься і дитина.